Одного разу мене одна молода дівчина запитала, який макіяж їй вибрати. Я був дещо розгублений таким питанням, але по 5 секундах відповів одним словом. Посмішка. Знаю не одну жінку, яка використовує цей метод, прикрашається посмішкою. І сьогодні або вже завтра, не знаю, коли ти будеш дивитися це відео, зверни увагу на людей, які є довкола тебе. І особливо зверни увагу на тих, які посміхаються. І зроби для себе рішення, прийми для себе рішення, знайди для себе відповідь на це питання, який макіяж найкращий.